Все в твоїх руках. Старовинна мудра притча. Колись давно в одному місті жив мудрець. Слава про його мудрість рознеслась далеко навколо його рідного міста. Люди здалеку приходили до нього за порадою. Але був в місті чоловік, який заздрив його славі. Прийшов він якось на луг, спіймав метелика, посадив його між замкнутих долонь і подумав: піду я до мудреця і спитаю у нього. Скажи, о наймудріший, який метелик у мене в руках, живий або мертвий? Якщо він скаже «мертвий», я відкрию долоні, метелик полетить. Та якщо він скаже «живий», я зімкну долоні і метелик помре. От тоді всі й зрозуміють, хто з нас розумніший. Так все і сталося. Заздрісник прийшов у місто і спитав мудреця: скажи, о наймудріший, який метелик у мене в руках, живий чи мертвий? Пильно дивлячись в очі, мудрець відповів: все в твоїх руках. І дійсно, ми самі несемо відповідальність за свої дії, рішення і їхні наслідки. Наше життя, наші стосунки, наші можливості – усе в наших руках. Лише ми вирішуємо, зберегти чи зруйнувати, рухатися вперед чи залишатися на місці. Мудрість полягає в тому, щоб обирати з гідністю і нести відповідальність за свій вибір. А ви як вважаєте, чи згодні ви з цим? Якщо да, ставте лайк, якщо ні, дизлайк, і це буде справедливо. Також підпишіться на канал, щоб не пропустити відеовипуски. До нових зустрічей!